Невіра в себе — це про крадіжку енергії. Вам потрібно перевірити, хто у вас вкрав енергію або кому ви її віддали добровільно. Несвідомо, можливо. В ті моменти, коли ви в якійсь життєвій ситуації дуже сильно понадіялись на іншу людину, а точніше переклали відповідальність. Невіра виникає тоді, коли людина управління своїм життям передає в руки іншого. Це часто у людей виникає на підґрунті лінощів. Людина лінується, так здається зручним, хтось за тебе щось вирішить, хтось тобі дасть готову відповідь на запитання. І справа в тому, що віра відзворотньо культивується тоді, коли ви проходите свої життєві уроки, коли ви розвиваєтесь. Ви пройшли життєвий урок, у вас більше віри, ви зробили правильні висновки. Відповідно, невіра – це історія про збирання боргів кармічних. Ви не проходите урок, хтось за вас щось вирішує, ви не вчитесь, ви не розвиваєтесь. Відповідно, невіра накопичується. І крок за кроком невіри все більше і більше. І потім, звісно, звісно, через визнання свого положення, через прийняття свого положення, того, що я не вірю в себе, того, що мені потрібна допомога, через приниження, через очищення, через процес очищення від гордині людина приходить знову до віри, усвідомлюючи свій урок, що у всьому скрізь всюди є баланс і є закон про відповідальність. Тому зверніть увагу на цей момент і, відповідно, культивуйте в собі віру через виконання своїх задач. Які ваші думки з цього приводу? В коментарях напишіть, будь ласка, і обов'язково поділіться цим корисним відео з іншими. Кому потрібно розібратись в задачах, звертайтесь, я з цим працюю. Всіх обійняв.